Сьогодні кожен другий фотограф, кожен третій музикант. Тож 12 липня в українців є привід привітати знайомих фотомисливців з їх професійним святом. День фотографа пов'язують з церковним днем Святої Вероніки. Згідно з Біблією, саме вона подала Ісусу, що йшов на Голгофу, тканину, щоб стерти піт з обличчя. На сукні закарбувався образ Христа. Так майже 2 тисячоліття тому винайшли фотографію. Римський папа оголосив цей день Всесвітнім днем фотографа. Перша фотографія була зроблена в 1826 році. Вона називалася «Вид з вікна». Зйомка тривала 8 годин. Світлина була чорно-білою. Перші ж кольорові з'явилися в середині 19 століття. Сьогоднішні фото – це зовсім інша справа, як і самі моменталісти. У більшості випадках це люди до 30 років, так звана нова школа фотографів. Власник столичної фотостудії Роман розповідає, фінансово для старту фотографу в середньому вистачить 20 тисяч гривень. Це вартість дзеркальної фотокамери начального рівня і пари об'єктивів. Однак відчутна конкуренція дозволяє заробляти далеко не всім.
К сожалению, фотоаппарат по большому счету ничего не дает. То есть да, он дает картинку, резкость, яркость, насыщенность. Но если он не знает азов минимальных по фотографии, к сожалению, тогда это зря потерянные деньги, вложения.
Активні, непосидючі, багатогранні та з власним баченням миру. Ось сучасні фотографи. Одна з них – Ольга. Працює зі світлинами не перший рік. До фото прийшла через малювання. Після закінчення художньої школи вирішила спробувати зупиняти час клацанням затвору. Процес сподобався і затягнув.
У меня очень много фотографов, друзей, я очень знаю многих моделей, то есть я в этом, ну, я этим живу. В данный момент да, и в дальнейшем, я думаю, это будет тоже основной деятельностью, но, возможно, будет какая-нибудь еще вторая работа.
Фотографувати модно. Кількість і бажаючих замовити фотосесію і зробити постійно збільшується. Змінюються й вимоги до фото. Фахівці кажуть, одна з суто українських та російських тенденцій – це зйомка в гарних інтер'єрних фотостудіях. Мовляв, за кордоном їх майже немає. А ось в Україні та Росії дуже полюбляють богемну картинку.
Прослойка людей очень большая есть, ну, которые не могут себе позволить сделать, ну, допустим, тот же банально там красивый ремонт, чтобы нет площади в квартире, да, чтобы поставить какую-то красивую двухспальную кровать, к примеру, да, украсить там, я не знаю, поставить камин или что-то типа этого. Если брать Европу, Штаты, там с этим проще. Там люди живут лучше, чем, к сожалению, чем мы. И у них нету такого, скажем так, притязания к богатству.
Хештеги, селфі і бекстейджі. Завдяки соцмережам ці іноземні слова вже давно стали звичними. Селфі, тобто фотографування самого себе на смартфон або веб-камеру, визнали найпопулярнішим словом минулого року у видавництві Oxford University Press.
Честно говоря, селфи я люблю. Я люблю сама себя на селфи фотографировать, люблю фотографироваться с клиентами на селфи, чтобы там и фотография с клиентом была, как бы там с друзьями у меня постоянно селфи, фотосессии прям начинаются.
Как бы я, в принципе, не против, но если это красивое селфи.
В Україні День фотографа вшановують по-своєму. Митці-професіонали та аматори проводять та відвідують виставки, присвячені сучасній майстерності. Yuliia Khromova, Ігор Коркодим. Новини УТР.